Вітаю, друзі! Ми з України. Блокування поляками українського кордону змусило не лише далекобійників, а й багатьох інших українців переглянути свої маршрути в Європу. Тут і мамочки з дітьми, які мотаються туди-сюди, тут і волонтери, багатько людей. Об'їхати ж Польщу через Угорщину для багатьох теж не варіант. Ну, по-перше, це відома річ. Угорський уряд не дуже коректно, м'яко кажучи, ставиться до України взагалі і до українців зокрема. Ну, а по-друге, я, наприклад, терпіти не можу бруд і антисанітарію на угорських заправках і на угорських місцях відпочинку для водіїв. Тому я вибираю будь-яку країну, крім Угорщини. Ну, а що стосується дороги в Європу, якщо ми їдемо з України, то залишається лише два варіанти – Румунія і Словаччина. Щодо Румунії питань жодних, але якщо ми їдемо через Румунію, то знову ж таки на шляху, наприклад, до Берліну, до Німеччини, нам так чи інакше прийдеться пересікати територію Угорщини. Тож залишається один єдиний варіант – Словаччина. І я, за проханням моїх глядачів, сьогодні викладаю ролик щодо транзиту територією Словаччини. Я намагався зробити цей ролик максимально інформативним, але якщо у когось будуть питання щодо бюджету поїздки через Словаччину, це і паливно-мастильні матеріали, можливо, і ночівля, це і якісь КПП прикордонні, через які прийдеться рухатися. Будь ласка, задавайте свої питання під цим роликом в коментарях, а я обов'язково на кожне з цих питань відповім. Ну і що, як кажуть, поїхали!
Всю інформацію щодо КПП на українсько-словацькому кордоні я виклав в окремому ролику. Посилання на це відео ви знайдете в коментарях. А на момент підготовки цього етеру, 3 квітня, я перевірив стан щодо черг на українсько-словацьких прикордонних КПП. Це офіційна інфа, яка публікується на сайті словацького фінансового уряду, якому підпорядкована митна служба Словаччини. Так от, з двох автомобільних КПП На Вишньонімецькому, це Ужгород з українського боку, очікування на проходження кордону в бік Словаччини фіксувалось на рівні 35 хвилин. А на другому КПП, де пропускають особовий транспорт, це Убля, з української сторони Малий Березний, фіксувалась доба очікування 60 хвилин. Але я би радив скористатись все ж таки КПП Убля, тому що, як вказано на сайті словацьких митників, зараз на Вишньонімецькому проводяться будівельні роботи з українського боку, у зв'язку з чим особовий транспорт запускають через вантажний термінал. І звісно, що словаки очікують змін в часі оформлення. Через Ублю ж фури не їздять, там пропускають вантажівки лише до 3,5 тонн.
Словаччина – країна невеличка. Від прикордонного КПП в Ужгороді до словацько-австрійського кордону через всю країну приблизно 530 кілометрів. І проїхати цю відстань можна двома маршрутами. Перший – так званий нижній, по автобанам Д1, Р1. На мапі вони зображені блакитним. Загальна довжина цього маршруту 527 кілометрів, з них майже 380 кілометрів по автобанам у звичайному розумінні слова. Два ряди в кожний бік, між зустрічними напрямками розмежувальна огорожа. І, відповідно, ще 147 кілометрів маршруту по шляхам зі зустрічним рухом. Перша така ділянка від українсько-словацького кордону майже 75 кілометрів до передмістя Кошице, де в межах селища Бідовце ви вискочите на автобан. Далі аж до селища Хібе, що за містом Попрад, більше ніж 150 кілометрів по автобану Д1. Від селища Хіби аж до передмістя обласного центру Банська Бистриця теж приблизно 75 кілометрів, знову по дорозі в дві полоси зі зустрічним рухом. А в межах міста Банська Бистриця ви вискакуєте на автобан Р1, по якому прете аж до розвилки в місті Трнава, де з'їзд на автобан Д1 і далі до Братислави, потім в межах столиці на словацько-австрійський кордон. До речі, Братислава – єдина столиця держави в світі, яка одночасно межує зразу з двома країнами – з Угорщиною та Австрією. <clears throat> Тож реперні точки цього нижнього маршруту такі: місто Михайловце, місто Кошице, місто Попрад, місто Банська Бистриця, місто Нітра, місто Братислава. І далі на Австрію, на Відень, наприклад, а звідтіля Мюнхен і поїхали, поїхали, поїхали. Другий, так званий верхній маршрут по автобану Д1. Від прикордонного КПП в Ужгороді до словацько-австрійського кордону цим маршрутом 537 кілометрів. В першій частині маршруту, аж за місто Попрад, ця дорога повністю ідентична першому нижньому варіанту. А далі за Попрадом на місто Ружомберок і потім на місто Жиліна.
На цьому маршруті майже 400 кілометрів по автобану і приблизно 137 кілометрів по шляхам зі зустрічним рухом. Перша така ділянка, як і на нижньому маршруті, від українського кордону до передмістя Кошице, а друга за містом Ружомберок і до передмістя міста Жиліна. Реперні точки маршруту такі: місто Михайловце, місто Кошице, місто Попрад, місто Ружомберок, місто Тренчин, місто Братислава. І далі на Австрію, на словацько-австрійський кордон. Таким чином, на обох маршрутах час подорожі орієнтовно однаковий, десь 6 годин, з двома коротенькими зупинками на каву. Умови руху теж приблизно однакові. Взимку краще їхати верхнім маршрутом через Жиліну, Тренчин, тому що нижній маршрут тягнеться прямо через один з найвідвідуваніших гірськолижних курортів місто Доновали. Там завжди пробка. Зате влітку нижній маршрут більш мальовничий – гори, ліс.
Більш детальний огляд ПДР Словаччини ви знайдете в коментарях під цим відео.
Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.